Щоб ви поняли, я вже лежу, коротше, 1,5 години.
Щоб ви зрозуміли, я з собою взяла на 2 дні 5 пар взуття. Я не знаю, як це я маю носити це взуття. Але я взяла 5 пар взуття з собою на 2 дні.
А я в якому їду, в такому і приїду. Одне, яке буде на мені.
Ні, я вам зараз розкажу, чому я взяла з собою 5 пар взуття. Тому що я не знаю, куди мене життя занесе, розумієте? Минулого разу, коли ми їздили, там падав дощ. Ну, значить, мені треба взяти чоботи з собою.
Доща не буде, це 100%.
А хто його знає, всяке може бути. Я там в шльопках не зможу. Плюс там в Львові бруківка. Я в шльопанцях ходити не можу, я їх загублю. Ну і а вдруг ми кудись ще підемо, а вдруг мені треба буде плаття. Ну, по-всякому може бути.
А вдруг кінець світу буде.
Тому я, бачите, я беру навіть чоботи. Зараз ви будете мені писати, що мені жарко в чоботах. Це чоботи, які я ношу тільки коли 30 плюс жара.
Да, вони на міху.
Я люблю, коли тепло.
Як каракулева шуба, каракулева, каракульова, каракуля. Як правильно говорити?
Ні. Я далі знову збираюся. Три сумки я взяла з собою. Три на 2 дні.
Дивись, я це все нести не буду.
2 дні, три сумки. А хто знає, може, я на море попаду. Я так, знаєте, я ще на 2 тижні, що на 3 дні в мене один той самий склад. Косметичку треба взяти. Плойку, косметичку.
Бля, давай скорше вже, йопарасоте. Плойку, косметичку, срака, банька, блядь.
Косметичка на 3 дні виглядає ось так.
Я зубну щітку взяв, зубну пасту взяв і поїхав.
Косметичка.
Пацани, у вас теж така фігня, чи що?
Я в Дубай на 2 тижні минулий раз так з тою самою косметичкою літала, такий самий склад був.
Сумієш в Дубай зимою полетіти, починає збиратися літом.